Тренування з ходьби в приміщенні, спалювання калорій з дому. Ходьба в приміщенні – від примхи до ефективного тренування для всіх. У холодну пору року, коли вулиці перетворюються в крижані катки, а мотивація для пробіжок на свіжому повітрі стрімко падає, багато хто шукає альтернативні способи підтримувати фізичну активність. І тут на сцену виходить ходьба в приміщенні, тренд, який ще недавно здавався чимось несерйозним, але тепер набирає популярність завдяки своїй доступності, ефективності та універсальності. Я, як людина, яка завжди намагається знайти баланс між роботою, сім'єю і турботою про своє здоров'я, завжди була відкрита для нових способів тренувань. І зізнаюся, сама ідея ходьби в приміщенні спочатку здавалася мені нудною і малоефективною. Я звикла до більш інтенсивних навантажень, до відчуття випаленої енергії після тренування. Але, як кажуть, не судіть книгу за обкладинкою. Останні дослідження та зростаючий інтерес до цього виду діяльності змусили мене переглянути свою думку. Я вирішив спробувати, і ось що я дізнався, що відчував і що можу порадити вам, якщо ви також плануєте включити ходьбу в приміщенні у свою фітнес-рутину. Чому ходьба в приміщенні заслуговує на увагу? В основі всього простота. Для ходьби в приміщенні не потрібно спеціального обладнання, хоча бігова доріжка, безумовно, вітається, і ви можете займатися практично де завгодно, у вітальні, в офісі під час перерви, навіть у поїздці. Це робить її неймовірно доступною для людей з різним рівнем фізичної підготовки і способом життя. Але доступність – це лише початок. Ходьба в приміщенні, особливо якщо додати до неї елементи кардіо і силових вправ, може бути досить ефективною тренуванням. Ось лише деякі переваги, які я помітила. Спалювання калорій, як показали тести, ходьба в приміщенні може ефективно спалювати калорії, сприяючи зниженню ваги і підтримці здорового обміну речовин. Зміцнення серцево-судинної системи, регулярні заняття ходьбою покращують роботу серця, знижують ризик серцево-судинних захворювань і сприяють загальному оздоровленню організму. Поліпшення настрою і зниження стресу, фізична активність, включаючи ходьбу, стимулює вироблення ендорфінів, гормонів щастя, які допомагають боротися зі стресом і покращують емоційний стан. Низьке ударне навантаження, на відміну від бігу, ходьба має мінімальний вплив на суглоби, що робить її ідеальним варіантом для людей з проблемами опорно-рухового апарату або для тих, хто тільки починає свій шлях до здорового способу життя. Поліпшення координації та балансу, особливо якщо додати елементи силових вправ і вправ на рівновагу, ходьба в приміщенні може допомогти поліпшити координацію рухів і знизити ризик падінь.
Ходьба в приміщенні більше, ніж просто ходьба на місці. Спочатку я уявляла собі тренування по ходьбі в приміщенні як монотонне ходіння на місці. Але виявилося, що це далеко не так. Сучасні програми включають в себе різноманітні вправи, які роблять тренування цікавою та ефективною. Основою багатьох програм є вправи з власною вагою, які спрямовані на зміцнення м'язів ніг, сідниць, преса і рук. Ці вправи можуть включати присідання, випади, віджимання, планку та інші рухи. Деякі програми також включають елементи кардіо, такі як стрибки, біг на місці та імітація руху сходів. Все це дозволяє підтримувати високий рівень пульсу і спалювати максимальну кількість калорій. Мій досвід – від скепсису до визнання. Як я вже говорила, я спочатку ставилася до ходьби в приміщенні з деяким скепсисом. Мені здавалося, що це занадто просто і не зможе дати тих результатів, які я отримую від більш інтенсивних тренувань. Але, зважившись спробувати, я була приємно здивована. Я почала з коротких двадцятихвилинних тренувань, поступово збільшуючи їх тривалість і інтенсивність. Я виявила, що ходьба в приміщенні дійсно допомагає мені залишатися активною в ті дні, коли у мене немає часу або можливості піти на повноцінне тренування. Це відмінний спосіб розім'ятися перед роботою, скинути стрес після важкого дня або просто підтримати форму під час відпустки. Більш того, я помітила, що ходьба в приміщенні допомагає мені поліпшити поставу, зміцнити м'язи ніг і сідниць, а також підвищити рівень енергії протягом дня. Поради для початківців, як зробити ходьбу в приміщенні максимально ефективною. Якщо ви вирішили спробувати ходьбу в приміщенні, ось кілька порад, які допоможуть вам зробити тренування максимально ефективним. Почніть з малого, не намагайтеся відразу ж пробігти марафон. Почніть з коротких п'ятнадцять-двадцять хвилинних тренувань і поступово збільшуйте їх тривалість та інтенсивність. Знайдіть відповідну програму, існує багато програм ходьби в приміщенні, розроблених для різних рівнів підготовки. Виберіть програму, яка відповідає вашим цілям і можливостям. Використовуйте музику, музика може зробити тренування більш приємним та мотивуючим. Виберіть улюблені треки та насолоджуйтесь рухом. Не забувайте про розминку і заминку, розминка допоможе підготувати м'язи до навантаження, а заминка – допомогти їм розслабитися після тренування. Слідкуйте за своєю поставою, правильна постава допоможе уникнути травм і підвищити ефективність тренування. Не забувайте про воду, пийте достатньо води до, під час і після тренування. Варіанти, як урізноманітнити тренування. Щоб ходьба в приміщенні не перетворилася в рутину, важливо урізноманітнити тренування. Ось кілька ідей.
Використовуйте бігову доріжку. Бігова доріжка дозволяє регулювати швидкість і кут нахилу, що дозволяє збільшити інтенсивність тренування. Додайте силові вправи, присідання, випади, віджимання, планка – все це можна включати в тренування по ходьбі в приміщенні. Використовуйте обважнювачі. Обважнювачі для щиколоток або жилет з обважнювачами допоможуть збільшити навантаження і спалити більше калорій. Займайтеся з відеоуроками. Існує безліч відеоуроків по ходьбі в приміщенні, які пропонують різноманітні програми і вправи. Спробуйте інтервальне тренування. Чергування періодів високої та низької інтенсивності допоможе збільшити ефективність тренування. Висновок: ходьба в приміщенні – доступне та ефективне тренування для всіх. Ходьба в приміщенні – це не просто спосіб залишатися активним у холодну пору року. Це доступне, ефективне і універсальне тренування, яке підходить для людей з різним рівнем фізичної підготовки і способом життя. Не бійтеся експериментувати, знаходьте те, що вам подобається, і насолоджуйтеся рухом. Пам'ятайте, що навіть невелика фізична активність краще, ніж її відсутність. І хто знає, можливо, ходьба в приміщенні стане вашим новим улюбленим тренуванням. Головне – регулярність, навіть тридцять хвилин ходьби в приміщенні кілька разів на тиждень можуть принести значні результати. Не порівнюйте себе з іншими, кожна людина унікальна, і прогрес у всіх різний. Зосередьтеся на власних цілях та досягненнях. Насолоджуйтесь процесом, фізична активність повинна приносити задоволення, а не бути повинністю. Не забувайте про правильне харчування, здорове харчування – це важлива складова активного способу життя. І пам'ятайте, найважливіше – це почати. Не відкладайте своє здоров'я на потім. Почніть тренуватися прямо зараз, і ви обов'язково відчуєте різницю. Ходьба в приміщенні – це відмінний спосіб залишатися активним, навіть якщо погода за вікном не сприяє прогулянкам. Не нехтуйте цим простим і ефективним способом підтримки здоров'я і гарного настрою. Сподіваюся, ця стаття надихне вас включити ходьбу в приміщенні у свою фітнес-рутину. Удачі вам у ваших тренуваннях! Пам'ятайте, що консультація з лікарем перед початком будь-якої нової програми тренувань завжди є хорошою ідеєю. Ресурси для натхнення. YouTube-канали з тренуваннями по ходьбі в приміщенні, Grow with Joe, Oliver Lawson, Хали Доуки, Лесли Сенсоун. Програми для відстеження активності, Apple Watch, Fitbit, Google Fit. На закінчення, хочу сказати, що ходьба в приміщенні – це відмінний спосіб поліпшити своє здоров'я і самопочуття, не виходячи з дому. Спробуйте, і ви не пошкодуєте. І не забувайте, що найголовніше – це рухатися. Ваше здоров'я у ваших руках.
Удачі вам на шляху до здорового способу життя. І пам'ятайте, що ви заслуговуєте бути здоровими і щасливими. Будьте активні і сповнені енергії. І не забувайте посміхатися. І насолоджуйтесь життям.